Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні винесли ми мої калачики з підвального приміщення. Там, де було світло, там у нас є невеличке вікно, то більш-менш ще байдуже, вони тако зелені. А де світла геть не було, то, звісно, картина не дуже така. Але нічого, ми зараз їх буду вичищати сухе листя, стригти, підрихлювати землю, де треба додати землю. Тут ось є такі, ось я покажу вам, з осені я робила черенки, всі прижилися цей рік, взагалі сто відсотків приживання. Дуже такі, тут їх багато у цьому горшочку, ну це ці були в хаті. От, зараз я буду їх приводити у чувство. Поливала я їх тільки восени, добре залила і все. На протязі зими ні разу я їх не поливаю. Це вже я іспитала багато років, так роблю і дуже все успішно. Єдине, що переживаю, щоб не було заморозків. <clears throat> Ну, сподіваюся, що не буде. Цей був у мене в хаті, я його купила і, ну, пожалкувала його від, відносити в погріб, то він воно викинув цвіт і вже зацвів. Приготувала я водичку, в воду я додаю, це в нас курячий перегній, який роками вже там у нас така спеціальна ємкість, і ми ним удобряємо помідори, ну, коротше, для города все. То на десять літрів я додала такий літровий ковшик е, такого рідини, і зараз буду її, ними поливати. І ще що хочу вам показати, дуже класні такі ножнички. Це я купляла в Епіцентрі, і зараз вони там є. Хто займається такими от садом, огородом, це незамінима річ. Дуже класні вони, вони так стрижуть добре. Коштують вони щось там до ста гривень, чи може сто з копійками, ну, по-моєму, дев'яносто шість гривень. Але вони ціни міняють, і то один раз я купляла собі за дев'яносто шість, а тоді мама попросила, купила їй, то вже було сто двадцять. Але зараз ось вроді теж там мама казала, бо вони були, та вона собі ще одні купила. Хто держить курей, курчат, хто травичкою корме, тому що вона кришила траву курям ножом, рука болить, набиваєш руку, у кого нема там спеціальних приспособлень, то Оці ножниці — це дуже класна штука. Вона каже, як на світ народилася. Порізала, момент дуже швидко ріже, і ножнички дуже класні. Так що кому от, хто у кого є така потреба, що город, сад, кури, то дуже класна штука. Зверніть увагу в епіцентрі на такі ножниці, вони того варті. Ну що, починаю я працювати. Зараз почну з самого крайнього і так піду. Оце я так реанімірую його, вбираю це все лишнє, ці всі. І тут іменно не, не треба жаліти. Воно зараз ось от літо, воно обросте. Калачики дуже люблять, щоб їх стригли. Вони люблять стрижки. От оце треба убрати. Оце треба убрати. Все, закінчила я з калачиками своїми. Зацвів у мене барвінок. Яка красота. Цвіте синеньким таким. Їжачок з грибочками моїми. Тінь падає не дуже зручно. Ой, цю підставку ще я не красила в цьому році, треба її обновити. Це вже наступний етап моєї роботи. До речі, я її робила сама, цю підставку, з горшків. Форма була в мене горшки, і я заливала її цементом, ну, розчином на цементі. Дуже класно, вона мені так подобається. Тільки треба її обновити, покрасити. Оце калачик один. Це в мене розочка прижилася. Плетиста, троянда плетиста.
Це такі мої рослинки. І ось тут один калачик, другий калачик. Там теж троянди. Соня провіряє. І що ти там, Соня, провіряєш? Соня. І це мій садочок. Треба обрізати верхушки. Я кожен рік обрізаю верхушки туй, щоб вони не лізли до гори. Якщо б не обрізала, вони вже, мабуть, були по метра чотири. А так вони не дуже високі. Ось тут іще. Оце вони так постоять пару неділь і вже викинуть на цвіт. Це вже не перший раз я. І тут. Це, ну, це з хати цвіте. До фонтанчика мого ще руки не дійшли. Теж треба почистити, запустити водичку і відкрити сезон. Жимолость. І в кінці двору наклала воно тому. Отут сонце дуже добре достає, сюди сюди завжди сонце, сонячна сторона. А калачки, тобто герань, вона дуже любить сонце. І отут вона квітне ціле-ціле літо, осінь і аж до морозів, за що я її обожнюю. Це дуже-дуже така рослина, яка благодарна. Тільки чуть-чуть ухода і, і тут. Ну тут сонечка менше, але все одно вони тут квітнуть, дуже добре квітнуть. І залишилися ще в мене, це те, що я садила живці, ще три горшка, які я буду розсаджувати ще. Ще не придумала куди, але буду розсаджувати. Вже можна було би їх і не розводити, але я не можу, коли ось восени обрізаю і кучу цих живців, і мені їх жалко, і я починаю їх садити, а вони ось поприживалися, і тепер я опять буду шукати їм місце, куди б їх посадити. Подивлюсь, може навіть висадю просто в ґрунт, так теж можна, і вони квітнуть ціле літо. І сюди поклала теж калачик серед зелені. І ви знаєте, пройшло буквально години дві, вони зразу позеленіли, були листя біловаті, а багато сонця сьогодні на вулиці, і вони білі, позеленіли, були білі, стали зелені. Так що такий метод зберігання дуже-дуже вдалий. Це, що хотіла вам показати. Хто думає, куди дівати герань на зиму, то підвальне приміщення, ну, даже, даже, очень даже підходить. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за увагу, дякую за вподобайки, за підписки. Всім пока-пока.